Указ Президента України номер 466 від 2024 року про відзначення держави.
Перед початком другого пленарного засідання 62-ї сесії Бердичівської міської ради десятьом родинам полеглих захисників передали посмертні державні нагороди їх синів, чоловіків, батьків, ордени «За мужність» третього ступеня та нагрудні знаки «Комбатантський Хрест» і «Знак пошани».
Нагородити орденом «За мужність» третього ступеня Василишина Дениса Володимировича, солдата.
Від імені Президента України прошу прийняти цей орден як відзнака мужності вашого сина та вдячності всього українського народу за його подвиг.
Ковальського Володимира Григоровича, солдата.
Від імені Президента України прошу прийняти цей орден як відзнаку мужності вашого брата і вдячності всього українського народу за його подвиг.
Манилюка Павла Вікторовича, солдата.
Від імені Президента України прошу прийняти цей орден як відзнака мужності вашого чоловіка, сина та вдячності всього українського народу за його подвиг.
Ракутя Вадима Миколайовича, старшого сержанта.
Від імені Президента України прошу прийняти цей орден як відзнака мужності вашого сина, батька та вдячності всього українського народу за його подвиг.
Талька Дмитрія Анатолійовича, солдата.
Від імені Президента України прошу прийняти цей орден як відзнака мужності вашого батька та вдячності за його подвиг.
Ткачука Руслана Леонідовича, солдата.
Від імені Президента України прошу прийняти цей орден як відзнака мужності вашого чоловіка, батька та вдячності всього українського народу за його подвиг.
Шарипіна Кирила Вікторовича, солдата.
Від імені Президента України прошу прийняти цей орден як відзнака мужності вашого чоловіка та вдячності всього українського народу за його подвиг.
Наказом міністра оборони України від 20 вересня 2024 року номер 1568 нагородити відзнакою Міністерства оборони України знак пошани Шеренговського Валентина Станіславовича, старшого сержанта.
Від імені міністра оборони прошу прийняти цю відзнаку як свідчення мужності вашого чоловіка та вдячності всього українського народу за його подвиг.
Наказом Головнокомандуючого Збройних сил України від 29 листопада 2024 року номер 1562 нагородити відзнакою Головнокомандувача Збройних сил України Комбатантський Хрест Камінського Віктора В'ячеславовича, штаб-сержанта.
Від імені головнокомандувача Збройних сил прошу прийняти цей хрест як відзнака свідчення мужності вашого чоловіка та вдячності всього українського народу за його подвиг. Ця відзнака це будуть носити рідні. І це квіточка, це хороше.
Я зрозуміла. Дякую. Дякую.
Прийміть щирі співчуття. І хай вам Господь допомагає у кожну хвилину. Дякую вам за все. Слава Україні!